Всім привіт! Сьогодні у нас дощ на дворі цілий день, мабуть, буде, тому що такий затяжний, видно, що небо затягнуло. А я буду на кухні. Купили ми вчора м'ясо. Отут у мене кіло сто м'яса. Зараз зроблю опару і зроблю біляші, бо Юра вже просить дуже давно біляші. Зроблю біляші і щось треба таке приготувати, щоб було хоч би на три дня хватило їсти. <laughs> Хватило, бо нема коли. Це благодаря тому, що сьогодні дощ, то у нас ще трошки часу є для кухні. А так як дощу нема, то роботи багато другої. Так що поїхали, будемо сьогодні робити біляші. Роблю спочатку опару. Ну, опару, як і всі. Дрожжі, пачечка дрожжей, сіль, сахар. І наливаю сюди цукор. Ну, ми привикли, у нас такий суржик. Наливаю сюди тепленького молочка. Зараз всиплю трошки муки і зроблю опару. Все, зварилося вже м'ясо і буду я заправляти суп. Ну, я вже тут і картошку, і моркву кинула, і м'ясо зварилось. Тепер це суп такий, ми його полюбили з горошком. Обичний горошок такий з цього, я його висипаю, і буває так, що банки і багато. Ну, тут кастрюлька така нормальна, <laughs> літра, мабуть, три ці каструлі. Висипаю я, мабуть, весь. Ну, поки так, а тоді буду бачити. Тоді сюди я додаю обов'язково сир. Сир твердий, твердий сир. Можна на терку, можна так. І отак от я ще морозю зелену цибулю. Підписала цибуля. Мені дуже подобається такий метод. І таку трошки зеленої цибулі. І ще трохи петрушки. Теж морожена. Заморожена. Зараз воно і обов'язково в цей суп кладеться сметана. Небагато, але сметани треба. Все, і виходить гороховий суп. Дуже смачний. З свининою, правда. Не дієтичний, але смачний. Поки я готувала м'ясо, Юра тут своїм <laughs> адською машиною робить мені, готує мені цибулю на біляші.
Дайсером.
Там треба багато цибулі. І вона виходить дуже-дуже-дуже класно порізана, вся одинакова, така мілесенька.
Покласса, покласса.
Все, процес закончився.
Так.
Цибуля в мене готова зараз.
Де скільки цибулі.
Ну, звісно, вона вся не піде. Ну, ми, я теж практикую. Якщо цибуля лишня, то це в мішочок і в морозилку. Тоді так хорошо, як знайдеться. Раз і на сковородку кинув і вже собі на якусь зажарочку, там що. Сіда в морозилці якийсь уголочок міста знайдеться.
Та головне, що двадцять минут і побито вже.
Така вся одинакова.
Да будуть біляші. А, клас. Не супчики з горохом, а біляші.
Супчик уже готовий.
Угу.
Все, поки варився суп, ви подивіться, яка шикарна опара. Дрожжі працюють на всі сто відсотків. І перемолола фарш. Значить, опара робота, набирала сили, поки варився суп і моловся фарш. Зараз я роблю тісто і продовжую далі роботу, а тісто буде підходити. Всипаю муку. Просіяла, звісно ж, я обов'язково. Так, все, тісто готове. Я його зараз поставлю, накрию полотенечком, і воно буде підходити. Поки тісто буде підходити, є в мене тут, виходить так, було кіло сто сімдесят, мінус грам, грам триста я кинула в суп, значить тут осталось дев'ятсот грам фаршу. Я вже його перемолола. І зараз з цього фарша буду ділити. Часть на пельмені, ой, пельмені, біляші. Пельмені теж хочеться, <laughs> ну сьогодні вже не буду, нема коли. І це так ускореним методом ми зараз будемо робити біляші, це по новому методу. Можна, ну як по новому, по нашому методу. Значить, біляші зараз будуть, часть на біляші, а часть будемо жарити котлети. Ну, я ще хочу зробити котлети з капустою. Так, розділила я фарш на три частини. дев'ятсот грам фарша на три частини. Сюди тут зажарка, цибуля, морква і грудочка фаршу. Це на біляші. На біляші я не знаю, откуда воно в мене, але я так завжди роблю. Отака піала беру, оце стільки м'яса, стільки цибулі. Одинакова пропорція. п'ятдесят на п'ятдесят м'ясо з цибулею. Дуже тоді сочні біляші і хороші. Цибулю треба ложити стільки, стільки м'яса. І це у нас тут е, фарш на котлети. Котлети я завжди роблю без хліба, але додаю картошку і багато цибулі. Ось ось сока, дивіться, стільки сока, це з цибулі сок. Ну тоді котлети сочні і вкусні. І не перший раз так виходить, і сьогодні опять та сама ситуація. У нас нема вдома ні єдиного яйця. <laughs> М'ясо купили, яйця не забули. Одне яйце було, я поклала в тісто і все. Значить, заправляю я зараз котлети. В котлети я всегда ложу, це моя волшебна баночка, тут мої любимі спеції. Ложу спеції. Що їх ложу багато, тому що тут таке все безобідне. Куркуми трошки, трошки, це да, хороше. І тут є часник, цибуля, значить, положу зараз обов'язково солі. Я думаю, так от хватит. Вот. І обов'язково ложу вместо яєць, добавляю трошки манки, для того, щоб воно фарш держався в кучі. І котлета буде плотненька і хороша. Десь отак от. Зараз буду мішати. Слідуюча миска у мене, це я хочу зробити капустяники. Значить, тут трошечки фаршу, це по факту як ледачі голубці. Трошки фаршу, зажарка, і зараз ось перемолола на м'ясорубку звичайну капусту. Ось вона.
Саму звичайну капусту. І це зараз опять же теж сюди. Ну, сюди і ще потру зубочок чесничка. Чесничок. Він дасть хороший такий смак. Так, опять же ж, ці самі спеції. І посолить. Посолить. Все, заправила я ці всі три миски. Зараз я її буду всі місити. Ну, місити вже не буду показувати, просто це все зараз треба тщательно перемішати. Перемішала я фарш. От на біляші фарш обов'язково треба додати грам п'ятдесят води. Він тоді лучше вимішується. Ну, посолила, поперчила, то ви бачили. Це є, готово. Втора миска — це котлети. Тоже, ну, воду тут я, звісно ж, не додавала, все вимішала гарненько. Зараз воно постоїть, манка чуть-чуть набухне і без яйця обійдемося сто процентів. Ну і третє, це ще, що я це роблю. Жаровню змазала постним маслом, тоді додала цибулю, моркву і виробляю свої капустяники. І думаю, як же це так зробити, щоб гарненько воно все влізло в одну жаровню, не багато, не мало. Лишився в мене фарш, я його беру, ось цей фарш весь, отак от збираю гарненько з миски. Тоді роблю таку велику котлету, ділю її навпіл. І тепер у нас все красиво ляже. І буде у нас все как по заказу. Вроде бы, як хтось виміряв. Ну, на самом деле ніхто нічого не виміряв. Ось таке. І вийшло трошки не ту. Зараз ми її поправимо. І вийшла у нас така жаровенька капустяників. Зараз ми їх отак. Все. Що тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, десять штучок. Ну, це нам по, по, по дві штуки. Ні, по дві я, мабуть, більше з'їм. Це ж капуста, я її так люблю. Так, зараз я її відправлю в духовку, але прежде чим відправляти в духовку, зроблю залівочку трошки. Залила я її сметаною, не, не робила ніякої залівки. Просто залила сметанкою, трошки полила тако зверху. Зараз накрию таку фольгою і в духовку. Так, шикарне тісто вийшло. Я ось на стіл наливаю масло постного, руки в масло. І потім оце все тістечко. Красиве тісто получилось. Витягую.
Ну і ділю потім на части. Зараз я його ще так от. Все, тут тісто. А тепер я буду ділити на такі кусочки, як роблю біляші. Не тіста я кладу дуже мало, тому що чим менше тіста, а більше м'яса, понятно, що біляш буде вкусніший. Ну, таке я чувствую в руці, звісно, скільки мені треба. І роблю такі шарики. Все, виробила я, е, це тісто розробила, вийшло п'ятнадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотирнадцять, п'ятнадцять шариків. Ну, це п'ятнадцять біляшів, ну не п'ятнадцять, буде десь, мабуть, штук вісімнадцять, тому що завжди обрізка, ну, відходи. І в тісто ж все одно используємо. Ну, і зараз починаю катати. Катаю я завжди дуже-дуже тоненько. Отак от. Щоб тісто прям чуть аж світилося. От воно. Отак от його розподіляю. І накладаю м'ясо. Чого я називаю цей метод бистрий жарення біляшів? Бо я виробляю, а Юра жарить. І дві сковородки. І ми так бігом раз-раз і їх, і вони готові. Все, от, отак от я не встигаю їх робити. Юра жарить, ми завжди це робимо вдвох, тому що так удобніше набагато. Я бистренько виробляю, він жарить і ось в кастрюльку кидає. Там просто цибуля і все, покришена цибуля на дно, зверху котлети. Це буде сковородка сухеньких, як він любить. А це ми дожаримо і тоді ми зорієнтуємося, як воно буде. Якщо лишнє, ми заморажуємо, дуже зручно. Котлети смачні, з чесничком, як все як положено.
Все, ну майже закінчили ми вже приготування цієї всієї пекельної кухні. Получилося так, що у нас вийшло з кілограма кіло сто сімдесят м'яса, якщо бути точним. Значить, це капустяники, це котлети ми заморозимо, тому що це вже буде занадто багато. Тоді тут ось котлетки тушаться, я навіть не рахувала, скільки їх тут, тут нормально, так, на дня три хватить по-любому, по пару штук на якийсь гарнір. Чи картошка пюре, чи макарони, чи гречка, чи рис, що, що завгодно. Так ми завжди практикуємо, робимо котлетки, а тоді їх ставлю в холодильник, вони це протушаться, а потім швидко собі одварила, що треба. І е, сніданок чи вечеря готова. На обід у нас жидке, це каструляка супа, тут чотири, ні, три з половиною літра. І біляші. Було п'ятнадцять шариків, як ви бачили, але вийшло сімнадцять біляшів. сто м'яса, це потратили ми двісті гривень. Ну, я вже не рахую, то, що там додаткові продукти. Кстати, без яйця обійшлися котлети. Яйця зараз п'ятдесят гривень. А все остальне, там картошка, цибуля, то вже зараз копійки. Так що готуйте, може когось надихнула на таке меню, то готуйте, не пожалкуйте. На сьогодні всім пока-пока.